У Харкові це підприємство мало замовлення на рік-два наперед, брало участь у будівництві і ремонті лікарень, шкіл, церков, офісних приміщень, а також і приватних проектах. Виготовляли для них декоративну підлогу з мармуру, граніту, керамограніту, різали метал. А в кінці дві тисячі, в березні дві тисячі двадцять другого року у виробниче приміщення компанії, яке розташовувалося за тридцять кілометрів від російського кордону, влучив російський снаряд. Згоріло пів цеху, складські і побутові зали, де зберігалося багато матеріалів. І тоді власники бізнесу вирішили релокуватися на Львівщину і не лише збереглися, а ще й розвинулися. Як їм це вдається робити в умовах війни, ми будемо розпитувати у нашої гості Ольга Білодід, засновниця релокованої компанії «mODriz». Вітаємо вас, пані Ольга, слава Україні!
Вітаю, добрий вечір. Героям слава.
Підприємство з гідроабразивної різки каменю і металу. Правильно? Тут вимовити гідроабразивна важко.
Так, є такі технології. Гідро...
Жінка і, гі... і підприємство з гідроабразивної різки металу. Як це поєднується?
Це є інноваційні технології обробки листових матеріалів. Власне, це вже все набуте досвідом, не одним роком навчання, праці в схожих компаніях міста Харків. І висновок потім: не хочу бути менеджером, хочу вже бути власником власної компанії.
Угу.
Е, мабуть, моя колега мала на увазі, що це саме такий вид діяльності, який не зовсім е, асоціюється із жінкою. Даруйте, можливо, за мій стереотипність, мою мислення.
Так. Ну, ви знаєте, такий час настав, що вже, як там кажуть, гендерна, у нас зараз має бути рівність, тому на той час було важкувато, тому що вся клієнтська база – це чоловіки, все спілкування з замовниками – це чоловіки. А сьогодні я пишаюся тим, тому що я, власне, відчуваю, що я на своєму місці, і я можу бути корисною жінкою в цьому суспільстві, коли чоловіки воюють.
Угу.
Ірина вже згадала про те, що в березні е, був відбувся приліт, атака на ваше підприємство, на виробничі потужності. Чому ви прийняли рішення релокуватися чи переїхати, перенести свій бізнес саме сюди, на Львівщину?
Ви знаєте, у нас не було часу думати, ми довго не приймали рішення. Чомусь ми знали, що наймасштабніше західне місто – це є Львів. І, мабуть, трошечки думала тим, що найбагатше.
Угу. Ну, як мінімум, найкрасивіше в Україні, це точно.
Ми, як львів'яни, так вважаємо, ви, як харків'янка, можете з цим не погодитися, так?
До того... Ні, я в захваті від Львова, бо до червня місяця я в перший раз у Львові за все своє життя.
Даруйте, ви приїхали в місто, яке, в якому ви ніколи навіть не були, я так розумію.
Не була, не була, але у мене був страх в очах, тому що мені треба було рятувати. У нас було виробництво під прилітами, у нас постійно були вибухи, і в нас те, що вціліло, те і змотивувало, напевно, з командою, що треба спасати і якомога швидше, немає часу думати, треба їхати кудись. І це був Львів.
З того, що ми знаємо, у вас на початках прийняв місцевий підприємець, бізнесмен, який займався подібною подібною сферою діяльності, подібним видом. Розкажіть трошки, чому ми запитуємо? Бо на початку перші місяці війни у нас була традиція, ми щотижня запрошували цю студію представників релокованого бізнесу. І з вами ми познайомилися аж тепер, вже на третьому році війни.
Ні, рік тому я була теж у вас.
Детальніше познайомилися.
Так.
Розкажіть трошки свою історію, як ви виглядаєте зараз і що вам допомогло втриматися тут на Львівщині, а крім того, ще й розвинутися.
Е, Ви знаєте, так, ми тоді якби дуже гарну підтримку ві- отримали від місцевого підприємця в тому плані, що ми не знали нікого тут, і ми звернулися до людини, і людина нам підставила своє плече. Е, Ми мали територію, ми мали де хоча б е, с- стартувати своєю діяльністю. Але потім, коли ми відчули, що ми міцнішаємо, е, то ми вже трошечки розуміли, що наші погляди розходяться, і замовлення наші не сходяться, і треба трошечки щось змінювати, то ми м, почали знайомитися також е, завдяки е, Львівській облдержадміністрації були такі, проходили ком'юніті, різні заходи, де ми зустрічалися і знайомилися навіть з харків'янами, яких ми не знали в Харкові.
Угу.
І ми, е, ми шукали користь один одному вже тут на Львівщині.
Нічого собі.
Також вони релокували свої виробництва, і ми змогли створити м, партнерські умови з деякими компаніями. Е, Ці компанії м, інтенсивно експортують, е, долучають замовлення в Україну, діляться з нами, ми ділимося з ними. І от такі колаборації, вони, власне кажучи, е, потрошечку нас почали ставити на ногу, на ноги, і ми почали зростати і розвиватися.
Ольго, а що з вашим колективом? Всі переїхали з Харкова до Львова, чи ви вже набирали тут на місці?
Е, Частково, частково е, переїхали із Харкова до Львова, але не відразу. Е, м, Це було поетапно. Е, м, Вони також таку психологічну підтримку під-, проходили від е, мене. Не бійтеся, давайте, давайте на захід, тут спокійніше, будемо працювати. Е, Частково ми почали вже створювати е, робочі місця на Львівщині, і ми почали створювати робочі місця саме е, для людей В П О, тому що ми релоковані зараз, е, власне, е, біля нас неподалеку модульне містечко, і там є багато людей, які потребують е, праці.
Угу. Чи можете ви сказати чисельно, скільки людей ви взяли на роботу?
На даний момент у нас сім людей.
Угу.
У нас це є малий бізнес поки, але я впевнена, що це на сьогодні малий бізнес. Ми стрімко розвиваємося і незабаром це вже переросте в середній бізнес.
Ми тільки щиро цього і бажаємо. Знаємо, що вам також довелося трошки, трошки переорієнтувати свою діяльність. Крім того, що ви робили в Харкові, ви тепер ще й і робите певні товари для Збройних сил України. Не можемо усіх деталей, напевно, озвучувати, але все-таки, що можна сказати, то ми вас попросимо це озвучити. Наскільки це вагома частка у вашому виробництві?
Ну, я не хочу кричати, нехай ворог боїться нас.
Угу.
Але чим можемо, тим допомагаємо військових, військовим, якби є деякі напрямки. І з кожним днем якби вони змінюються, тому що потреби різні. Ну, якби більше, напевно, зараз на сьогодні там наша діяльність також націлена на підтримку військових через нашу продукцію фінансову, саме участь в благодійних аукціонах.
Угу.
Це більш такий вже творчий напрямок, це особисто моє хобі. І, власне, поверхнево скажу так.
Угу.
Перед тим, як пройти до, власне, до аукціону, ми знаємо, що ви берете участь в таких заходах, і ми маємо питання про це, але е, при переміщенні бізнесу ви скористалися програмою, державною програмою підтримки релокації. Як це відбувалося і чи користувалися ви якимись іншими програмами підтримки підприємців?
Ем, Відбувалося все дуже якби просто і нічого складного в цьому не було. Держава нам компенсувала сімдесят відсотків нашого переїзду. Це було дуже вчасно, тому що на той момент ми були в дуже скрутній ситуації, і якщо пам'ятаєте, травень, червень місяця логістика це коштувала шалених грошей, і вона зросла майже на п'ятдесят відсотків. І завдяки державі ми змогли перекрити ці витрати. А щодо програм, так, грантова програма на власну справу, ми відразу взяли участь, також якби проблем не було.
Грантова програма – це державна чи це міжнародних організацій ю ес?
Державна, державна, від, так, державна від дії.
А на міжнародні програми чи ви пробували подаватися? І якщо так, то чи були успішні якісь приклади?
Власне, завдяки одній із міжнародних програм від Східної Європи, яку нам було схвалено в червні двадцять другому році, ми змогли запустити обладнання, те, яке вціліло, тому що воно при пожежі було багато чого там за- пошкоджено, і розхідники всі були дуже дорогі, ремонт був дуже дорогий, і ця програма нам допомогла м, запустити діяльність. Це одна із, їх вже якби після цього була і м, інші програми від Норвезької ради, м, якби ряд програм, ми активно беремо участь і, власне.
А тепер про аукціони. Свого часу картину виробництва вашого підприємства вдалося продати на благодійному аукціоні для допомоги Збройним силам України за півмільйона гривень. Згодом були інші проекти, яке полотно, яке підписав футболіст Олександр Зінченко. Що з результатів таких заходів, таких аукціонів вам запам'яталося найбільше, що ви вважаєте найякіснішим, найважливішим?
Ой, ви знаєте, я поверхнево скажу так, що е, м, запам'ятався кожен аукціон, запам'я- запам'яталися люди, які були присутні на аукціоні, люди, які повірили в наше ремесло, в ремесло компанії, бо це є командна робота і це є ідеї. Е, власне, м, я не втомлюся дякувати нашому народному депутату Ростиславу Тістику, який нас підтримав в той момент і повірив, якби ми змогли м, долучатися через свої вироби. І це дуже сильно мотивувало команду, те, що ми е, сьогодні тут, ми не чужі, ми свої, і ми можемо бути корисними завтра, післязавтра. І ці ідеї народжувалися все крутіше і крутіше, і ми почали стукати і до е, м, з- іноземних друзів, знайомитися. І відтак, як довез-, наш, наш виріб, е, картину з мармура довезли до Олександра Зінченка. Е, на даний момент вона є м, в Нідерландах, зараз там її якби ще розкручують, прокручують, е, поки результату ще нема, чекаємо.
Тобто вона ще буде виставлятися на продаж.
Вона буде продаватися, так, але це е, будуть якби м, е, на підтримку населення е, Харківщини. Всі ці кошти передані на логістичні витрати і на все, що необхідне буде.
Ольго, я, можливо, задам вам таке провокативне запитання, але от ви перевезли бізнес з Харкова, відроджуєте його. Можна сказати, так як говорять дуже багато людей, воює на економічному фронті, тримає економічний фронт. Навіщо вам ще й оце все аукціони, підтримка, Збройні сили?
Е, Я не можу спати вночі, я така людина, і в мене а, моя амбітність, моя, напевно, м, жага до того, що м, я маю допомогти, щоб найшвидше ворог покинув нашу країну, щоб найшвидше е, моя маленька донечка повернулася в свій рідний дім, е, там, де нам було добре, там, де завжди лунав сміх і була радість, і всі друзі знову приїхали в свою зону комфорту, і болить душа від того, що відбувається. Ти кожен день бачиш, е, яка ситуація на Харківщині.
І кожен день якби намага-, намагаєшся допомогти собі саме цією діяльністю, що ще трошечки і більше сил, і буде краще, буде ближче перемога, більше сил, і ти зможеш наблизити цю перемогу. І, власне, так налаштовую свою команду, щоб всі ми як, якомога швидше змогли повернутися. Не знаю, може хтось вже і тут буде жити, але якомога швидше в безпечне міс-, місто, і щоб було всім комфортно.
Ви фактично випередили наше заключне запитання щодо ваших планів. Все-таки це буде філія у Львові, а повернення до Харкова чи навпаки, і як щодо планів на міжнародні ринки?
Ви знаєте, так, більш до того дуже комфортно бути у Львові, тому що ми сильно зав'язані до між-, міжнародного ринку, до нас долучаються, приїжджають партнери з-за кордону. Я не, не готова відповісти на це питання так остаточно, тому що, е, с-, на сьогоднішній день вже як Львів, так і Харків. Харків болить, е, душа, бо є будинок, є, е, м, є те, що там, де ми були щ-, щ-, щасливі, у-, тут треба на-, все будувати заново, але ми маємо надію, що ми поки розбу-, направлені розбудовувати свою діяльність, розвиток компанії, а далі час покаже, як все буде.
Ми вам можемо лише побажати, щоб це не мрії, а плани здійснилися. Залишайтеся, залишайтеся у Львові. А в Харкові відкривайте філіал.
<laughs> Дякую.
Ольга Білодід, засновниця релокованої компанії «mODriz», була гостею цієї частини нашого ефіру.
Обов'язково.